Ой-ой, стійте, стійте. Зупиніться, я вам зараз таке дещо скажу, через що люди багато от плутаються. От якщо відкрити Біблію, от від Матвія 5 глава 43-44 вірш. І Бог каже, що ви чули, що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Але продовження, 44 вірш. А я вам кажу, от спочатку Бог говорить, ви чули, що сказано, а тепер, а я вам кажу. Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, і творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Типу, любіть ворогів своїх, то це що ми маємо там любити насильників, маньяків, терористів, вбивць? Ні, бо в Біблії не сказано, що саме потрібно любити вбивць, насильників. Там сказано любіть ворогів, а вороги є різні. Ну, вороги є різні, бо вбивця – це вбивця, він вже осуджений. А ворог може бути і навіть у вас вдома, чи ваш самий близький, чи ваш сусід і так далі. Типу, благословляйте проклинаючих, добро творіть тим, хто вас ненавидить, і моліться за них. Це теж не обов'язково, що вони мають бути і вбивцями, і насильниками, і терористами. Мало хто вас може там ненавидіти, там завидувати мало вам. Так що моліться за них і благословляйте. І от, значить, звідки все життя ви думаєте, що думали, що написано, що любіть ворогів, це означає любити вбивць? Бо це ви бачили між строками. Цього не написано, але ви цього побачили, це побачили між строками. Це від лукавого, це диявол. Бо що значить любити вбивць? Це як любити лукавого. Це від лукавого, це не є від Бога. Це як не судити, а покривати їх. Це підчинятись Вавилону і строїти Вавилон. Все це доводить до Антихриста. Так. От я ще друге вам скажу. От, і ти сам не протився тому всьому, от як і від Матвія 5:40 сказано. Щас, от. А хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. Ну ж виходить, що він з тобою має там якісь підстави судитись, якісь відносини. От ви разом зв'язались там, а ти відв'яжись, виясни ці відношення, так як Ісус, коли його били по щокам. От написано від Івана 18:23, Ісус йому відповідь дав, слугу первосвященника, дав йому відповідь. Якщо зле я сказав, покажи, що то зле. Коли ж добре, за що мене б'єш?
І ми маємо поступати як Ісус. Тому якщо ти комусь даєш підстави, то виясни ці відносини. Також від Матвія 5:42 сказано: тому, хто просить у тебе, дай, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. І це означає, що якщо в тебе там, наприклад, суму грошей, може, якусь там велику просить там на машину чи що, ну, ти ж маєш там позичити, ти ж маєш йому дати, бо так в Біблії написано. Ні. Це не є обов'язково, бо Біблія чітко говорить, що дати потрібно, якщо там накормити, напоїти, одягти, впустити, переночувати, наприклад, впустити. У тому плані, а не віддавати там крупну суму якусь грошей, чи машину свою, чи квартиру свою віддавати, бо ти маєш дати, бо тебе попросили. Ні. А якщо диявол тебе попросить, ти що, життя своє віддаш, чи що? Ти теж віддаш своє життя, чи що? Ні. Так що читайте Біблію, робіть те, що як написано в Біблії. Амінь.